Так, насипала я горіхів, дорогесенькі мої. Ми горіхи їмо кожен день. Запрошую на мій канал, а хочу в Італію. Ми вже повернулися з відпуску, з відпуску там, де ми були в термальних водах. Ми повернулися і ми дуже-дуже задоволені, що ми повернулися. Ми гарно відпочили. Я зроблю відео і буду говорити, як ми відпочиваємо, м, який самий дешевший гостиницю ми беремо. Ма-, е, не гостиницю, а номер в кімнаті. Там, де ми були, гостиниця називається, зараз я не с-, про це не хочу говорити вам, називається Мілано. Це три зірки, але в, в три, там є різні і дорожчі кімнати, і дешевші кімнати. Зараз я буду їсти, бо я ще нічого, нічого не їла і не маю сили і бажання готувати. Хочу сказати, як не поправлятися, як ми кожен день ось такі горіхи їмо. І оце от хотіла заповнити до кінця, але вже не заповняю. Це боюся навіть відкрити. Це нам ві-, подарували ще на, е, горіхи без цукру, без, без солі, без нічого. Натуральні горіхи нам подарували на Новий рік. Не на Новий рік, а на Різдво. Я подивилася, що тут ще до, до кінця року можна зберігати. Дічембре. Коротше, до грудня. Але подивіться, дорогенькі мої, ще от до грудня двадцять п'ятого. Подивіться, скільки калорій тут є. сто грам. От якби це все з'їв. п'ять на три, три тисячі, більше, три, е, більше, більше ніж тридцять тисяч калорій. Ви можете собі представити? Більше ніж три тисячі, три тисячі, три тисячі, дорогесенькі. Це буде на два дні. От два дні нічого не їсти. Один день ось так з'їли, другий день два, і другий день це другий, другу, другу частину, і, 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 от, і ось так. І так людина поправляється, але так не треба їсти багато. Мої розочки гарно вижили, я приїхала, я їх підлила. Я зараз снідаю. Що ми снідаємо на сніданок? Ось тут орзо. Ми п'ємо ось таке орзо кожен, кожен день. Кафе я буду пізніше робити. Ось воно орзо, що лише холодне я буду пити, що від вчора. Мій компаньон вже поснідав, як ви бачите. Хліба тут забагато. Я зараз буду ось так, е, мармелядку із такою, з такою козячою капра, це називається капра, така стракіно ді капра. Воно дуже-дуже-дуже мені подобається. Ось така ще мармелята тут залишилася. Я тої мармеляти дуже багато повидла накупила, тому що воно дуже-дуже-дуже... По-перше, вона була трошки знижка. Я повну ціну ніколи не купляю. Розумні люди не, не купляють повну ціну. Тому що навіть багаті люди, вони стараються зекономити, тому що в багатих людей так само дуже багато розходів. Їм все треба кругом платити. І якщо можна купити якісну мармеляту за, е, трошки за тридцять процентів знижка, завжди купляють, е, тому що вона якісна. Так, я, е, що ми на Пасху будемо робити? Я на Пасху їду в гості, нас запросили, і ми нічого не будемо робити тут. Але я тут купила, от ви бачите, яйця, яйця і запас є, масло є.
Я би хотіла що-небудь таке спекти. М, Спекти е, що-небудь таке просте або з, з рікотти, або з яблук. Нас запросили, і ми їдемо до мами, до мого компаньйона, до мами, а перш за все його брат запросив до себе до хати. Там буде дуже-дуже багато людей, е, тому що її родина дуже велика, е, та якби невістки, старшої невістки родина дуже велика. Е, Це означає, і сестра прийде, і пізніше вона двоє дітей, ма- е, вона має діти, е, та якби двоє внуків, і пізніше ще в неї мама з татом мають вісімдесят п'ять років, а такі, такі якби мали сімдесят, чорне волосся, ви собі навіть можете представити. Їх там дуже своєї родини дуже багато. Ну і запросили нас, мене, <laughs> мене, мого компаньйона і, ну, і, звичайно, маму мого компаньйона. І от там я буду, ми, бачите, ну везе, як везе, то везе. От на свята навіть вікна не буду мити. Бачите, от вікна брудні в мене є. А от так по-італійськи, для чого мити, як дощ вчора падав і завтра буде дощ падати. І ми тут в Італії, ми не зафіксовані такі, от треба вікна мити, бо завтра Пасха, що як то, то, як, м, от, якщо би до мене люди прийшли, я би, звичайно, вікна помила. А так як я, е, мені повезло, і я, е, мені повезло, і я, і ми їдемо, ми запрошені, і ми їдемо на Пасху, і там буде все готове, то я вікна не буду мити. У мене ось такі, м, з такого котону, стопроцентний котон, бачите, це спеціально така є, ми його миємо, економимо, миємо, і, бо є ще паперові, один, о, навіть паперові одноразові, е, вони не є одноразові, паперові так само можна один-два рази мити, поки вони не розлізуться. І ось так. Орзо, гірке орзо ми п'ємо кожен день. Кафе тільки, м, одне, одне в день. Саме найбільше два. два. Так, розочки відставимо сюди, бо розочка не хоче сонця. Вона не хоче сонця. Ось так. Я отут дуже акуратна, я їх завжди забираю. Так, я тут вже купила навіть, е, от ви мені посоветували, це є, м, сухарі, сухарі, хлібні сухарі. Я їх вже сюди пересипала, тут є пів кілограма тих сухарів таких гарних. Сухарі треба мати в хаті, я їх деколи, я їх колись мала, але треба їх мати, бо деколи щось таке готуєш, що тобі треба, а, а ти їх не маєш. Хоч бери і хліб три, а хліба завжди сухого нема. І не хочеться терти перш за все. І м, що я хотіла сказати ще? Ага, я, ми, м, як вам сказати, я зараз виходжу, я йду на роботу, після того я йду ще купляти, тому що мій компаньйон мені залишив гроші, і я, е, ми їдемо трошки купляти якісь, е, ну, скажімо, не подарки, ну, якщо вас запросили в гості, треба з чимось прийти, ми ж <laughs> зовсім не є свині. Е, хоча в них отак, о, приніс яйце і баста. Е, ні, я хочу щось таке готове, я буду все купляти. <laughs> Готове, що я буду купляти, я не знаю, що я буду готове купляти. Доресенькі мої, але піду подивлюся і куплю, і вам покажу. Тому що ми їдемо до мами на кілька днів, і там І у мами треба буде нам щось з'їсти, і пізніше із чимось приїхати так само. І пізніше, і пізніше сто відсотків італійський. І пізніше там, ну, до його, до його брата підемо. І це, це є свято. Це обов'язково треба щось принести, тому що людина старається, людина пече. А саме основне, чому ми їдемо туди на сніданок. От саме основне, що це сніданок. Ви розумієте, сніданок. Там такий звичай, що там сніданок. І вони мені написали, щоб коли, коли ми приїдемо, в якій годині, бо сніданок в них починається пів дев'ятої в дев'ятій. Отакий звичай, не обід, не на Пасху, не обід, а просто сніданок. І ми вже там були кілька разів. І, і просто сніданок. Розумієте, там вони не, пізніше вони не їдять от сніданок. Що можна їсти на сніданок в, е, на Пасху? Ну, звичайно, ви не будете їсти і бульби, ви, ви і м'яса не будете їсти, і, і ви не будете макарону там їсти. Просто буде сніданок. Такі звичаї, такі традиції у них там є. Не у всіх, а іменно оця невістка е, старша, е, напевне, що в неї таке з дитинства було. І так, вони так ті традиції підтримують на сніданок. Пізніше, я не знаю, чи вони до церкви йдуть пізніше в одинадцятій. Чому так скоро? Як так можна скоро вже пів, пів восьмої, пів дев'ятої, в дев'ятій вже всім за стіл сідати? Можна трошки розслабитися, ну, в десятій, пів одинадцятої сніданок зробити, бо це все ж треба наготувати, дорогесенькі мої, це все треба наготувати і, і поставити. І, ви, ви розумієте, як треба пізно лягати спати газдині з України? Ви знаєте, я колись так готувала довго, до, до другої години ночі. Скільки це треба все наготувати, і скільки це продуктів накупити, і скільки треба переживати. І, і, і щоб це все, цих всіх людей посадити за стіл, це, це не так легко. І треба обов'язково якийсь подарок привезти. Що ми будемо вести, я не знаю. Так, мені треба якусь ложечку. Ось цю, напевно, візьму ложечку. Яблук ще треба купити, бо яблука, оті фрукти тільки ось ці в мене є. І, і все. Зараз я гарно поснідаю. Хліба трохи забагато. Я весь порізала цей хліб, але це забагато. Це забагато. Взяла тарілку вже вимазану ту, що мій компаньйон їв, і він снідав. Такий чорний хліб, він, випеч... він в печі випечений. Ось так поскладаємо його так. Ось такий кусок хліба, мама мія, це забагато. Це забагато буде, а пізніше вже, напевне, горіхів не буду їсти. І, і ось так, дорогесенькі мої. Я зі Львова, хто мене бачить і чує перший раз, я є зі Львова.
Львів – це не є культурне місто, це місто гарне, велике, хто ніколи не був у Львові, думає, що це Львів, це... Чому я так не говорю добре по- по-українськи, як ви мені написали? Тому що я тридцять років в Італії, ви розумієте? тридцять. В мене мова ще з Радянського Союзу. Я в дев'яносто сьомому році виїхала в Італію. Ви собі можете представити? В дев'яносто сьомому році. Хто, е, хто в дев'яносто сьомому році приїхав в Італію? Ще в Грецію тоді їздили. І в мене, е, в мене є такі, от, як вам сказати, деякі слова, бо я зі Львова. Львів, що таке Львів? От хто не, хто не був, хто не знає, хто, хто може думає, що Львів це, це таке, це таке, знаєте, культурне місце, мі-, історичне, так, таке культурне місце, місто, там всі такі от, е, культурні, вчені, виховані, так чисто по-українськи говорять. тридцять років назад, дорогесенькі мої, Львів це було, це половина було села, це люди, п'ятдесят процентів були зі села. І навіть сьогодні Львів, як пройшло тридцять років, якщо навіть якась дитина народилася у Львові, і вона, їй сьогодні тридцять років, тридцять п'ять, сорок років, підросла вона, вона все одно наполовину є, має сільську таку жилку, тому що її батьки в село їздять. Всі львівські їздять в село, вони кругом мають села, мають батьків, мають родину, вони, вони в села їздять. І оті, та дитина, яка сьогодні має тридцять п'ять років, вона все одно має таку от сільську жилку, <laughs> тому що її батьки все-таки виросли в селі, навіть якщо її батьки до, до двадцяти років, е, е, з двадцяти років живуть у Львові. Показувати вам музеї тут, показувати вам, я живу в Італії, я живу по-простому, і мій канал про це, про те саме, про пенсіонерів, про, як ви мені написали, що я там води є, що на то, то буде відпочинок десь колись не, небагато, але ми вже знову, ми вже знову замовили відпочинок, ми їдемо знову, дорогесенькі мої. От зараз після Пасхи ми знову їдемо. Мій компаньйон їде спочатку на чотири дні, пізніше ми знову з ним разом їдемо. Куди? І ви побачите, куди. І ми не можемо їздити ось так, е, ну, робота є, по-перше, ми не пенсіонери, по-друге, є робота. І ми так не можемо часто їздити. І пізніше зарплата так само не безконечна, це не означає, що, е, що треба всю зарплату стратити. Це означає, що треба стратити на в'яджо, на подорож, е, і, і треба небагато, але треба, щоб ще в банку гроші залишилися. Ти не можеш, е, заробив, е, наприклад, дві тисячі, всі стратив, заробив, е, заробив, стратив, заробив, стратив, заробив, стратив. Бо крім того, е, крім подорожі, е, подорож, е, от, дорога коштує туди-назад, бензина туди коштує, там проїзди цілий день коштує. Е, зранку на обід поснідали, поснідали, ми так досить у гостиниці поснідали, як ви бачили. Але і ми обід майже не їли. Обід отаким щось там якесь малесеньке, чуть-чуть, а пізніше вечеря чуть-чуть теж так само була. Але я вам хочу сказати, що це все дуже-дуже коштує.
І, м, наприклад, е, ви не можете так часто їздити, щоб всі гроші не стратити. Тому що, <laughs> тому що треба думати про старість і не будемо сміятися тут. В Італії, в Україні навіть багато людей, навіть в Італії беруть позики на якусь подорож. На якусь подорож. Це, це дуже смішно, і я би такого ніколи в житті не зробила. Дорогесеньким, якусь, по-, якусь, е, у банку гроші якісь брати. А пізніше, м, я вже подивилася одне відео, як живуть. Я зараз, ну, я вам на другий раз скажу. Я, е, кредитні карточки в Україні, що це означає, я як прочитала, е, не то, що прочитала, один експерт прийшов, е, і розказав, інтерв'ю дав, і я отримала шок. Шок получила я шок. Я цього не знала, але я шок получила. Дорогесенькі мої, м, я не знала, що так, е, можна це все в розстрочку брати. Як так можна все в розстрочку брати? Ми тут в розстрочку нічого, нічого не беремо. Як мені потрібно новий телефон, е, я його візьму, зразу піду куплю чотириста-п'ятсот євро, скільки він там коштує. Я, от зараз я знімаю на самий дешевший телефон. Мій YouTube канал отакий простий, я в нього нічого, нічого не вложую. У мене немає, я ніяке ні світло не купляю, якісь рожки не купляю, ні підставки, нічого, нічого, нічого. Телефон простий, старий телефон, на який я знімаю. І, і, і кінець на тому. Я не вложую нічого, ні час, ні монтувати, нічого я не вложую, тому що це невигідно. Моя робота основна, це моя основна робота, де я за-, заробляю гроші, з якої мені буде пенсія. YouTube – це моє розважання. Я що зняла, то зняла. Що не зняла, то не зняла. Хто хоче дивитися, той дивиться. А розумна людина не буде чекати від мене ні музеїв, ні, ні настояще життя в Італії. Отак мій канал ось такий легесенький, легесенький, посміятися, подивитися, зрозуміти, що жінка проста з України, що вона робить, яке в неї життя, чому вона заміж не хоче виходити, чому вона не хоче заміж виходити. Ви, ви себе рівняєте до мене, багато жінок хоче, м, себе прирівняти до мене. Ви себе до себе рівняйте, але якщо ви будете на такому самому рівні, як я, ви розумієте? На такому самому рівні. На такому самому рівні. Це означає квартира там, квартира тут, е, син, син забезпечений, е, працює, заробляє, помагає, <laughs> не помагає, але ще заробляє більше, ніж мене. Мені, моєму синові не треба помагати, не треба помагати. Ви розумієте? А ви ще дітям помагаєте, внукам помагаєте, а мені цього не треба робити. І, м, ось так, я вже так трохи рознервувалася, але я буду ще більше, м, нервуватися, <laughs> ще буду нервуватися, не хочу дуже нервуватися, але я це все вискажу, який негатив є на українському каналі, і за це все треба встидатися, тільки на українському каналі. Колись один Блогер з Америки говорив, каже, це тільки таке робиться на українському каналі. Та на, на мене ще є два канали на італійській мові. Ви собі можете представити, я, яка говорить так-сяк на українській мові, яка не вміє на українській мові говорити, яка не вміє на італійській мові, у мене ще два канали на італійській мові. Але на італійській мові дуже багато заробляється, тому що якщо в тебе навіть є двісті просмотрів, просмотрів, двісті пере, пере, якщо тебе двісті людей переглянули, ти заробила один євро. І, і на другий день я вийшла, випила кафе за дурно, ви розумієте? За двісті переглядів. Я отак само, як вам, наговорила, наговорила, показала, показала, що показала, то показала, хто подивився, той подивився. І мені один євро заплатили, я на другий день вийшла, каву випила. Я не, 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 в час не вложую в YouTube багато. Я не хочу, щоб, щоб я росла, щоб я мала тисячу підписчиків. Я цього не хочу, бо це дуже тяжкий труд. Тільки знає тут та людина, яка має канал YouTube. Скільки каналів позакривали, десять тисяч в них підписників, вони позакривали канали, бо вони того не хочуть, менінгіта. А скільки ви бачили підписчиків, якщо людина має сто тисяч підписників, і в неї переглядів п'ять тисяч, а є такі, що мають три тисячі переглядів, і в них чотири тисячі, чот-, мають три тисячі підписників, і в них переглядів чотири тисячі, дорогесенькі мої. YouTube – це така, така шкала, де тільки можна розважатися і більше нічого. <laughs> Більше нічого. От. Поставила квіти на сонце, забрала квіти. Зараз йду снідати, снідати. Холодна, ось така у мене холодна, холодне орзо, без цукру, без нічого. Помащу собі цей хліб, все, їда якісна, мені подобається, міртілі, це для, для очей. Зараз я піду теж аналізи зроблю на очі, мені треба очі провірити. Я здалека бачу, всі номера бачу, бачите, ось там номер чотириста п'ятдесят. Я здалека всі номера бачу, машин, все, все так, як має бути, мене не, абсолютно. А зблизька один з половиною, як мені написали. Це і нормальна така покращення, покращення, погіршення зору в старшому віці. Рік проходить, другий рік, третій рік проходить, роки проходять і зір трошки менший. А це зовсім-зовсім нормально, дорогесенькі мої. Тут в мене така енергія з вулиці, я дуже сильно люблю. Зараз буду їсти свій сніданок настоячи, отак попивати каву, попивати це орзо і буду дивитися на людей, які проходять. Бачите, от сіньора йде з телефоном, говорить п'яно-п'яно. Друга на ровері їде. Це мало зараз людей, бо зараз такий не сніданок, ні обід. Я снідаю дуже-дуже пізно. Я зранку я до себе прислухаюся. Як я не хочу їсти, я не їм. Я не їм. І зараз отак постою і настоячи по-, поїм, дорогенькі мої. З наступаючими святами, з наступаючою Христовою Пасхою. Христос воскрес, воістину воскрес. Дорогесенькі мої, Почекайте, бо я мала показати, дивіться, що я маю ще. Це такі ось з минулого року я купила яєчка. Я їх минулого року виставляла, ці яєчка. Хату я отак, знаєте, ми їдемо, ми, у нас не буде в хаті на всі свята. Свята після Пасквита, тут Віталій говорить, другий день свят. Вони мені не дуже подобаються, ці яйця. Я їх купила, це в дорогому магазині, в якісному дорогому магазині. Але, м, бачите, воно таке навіть має, що можна причепити, воно має такі от, ну, тут от причепити. От ці мені подобаються, а оці золоті мені не подобаються, тому що воно таке, знаєте, дуже таке багатство, таке золоте, блистить багатство, дорого багато. Я дорого багато не люблю. Я не люблю дорого багато. От, от дали шість таких, шість таких. Оце мене разить, оці разить. Навіть якщо вони помішані, якщо вони так в одному тоні, але е, все одно я їх зараз виложу на тарілочку. Хвостики такі є, щоб їх повішати, щоб прикрасити на гілочку, на, на, на гілочку з вербою, дорогесенькі мої. Е, Свят, з- м, вітаю вас з Паскою Христовою, світлим, Христ, е, світлим Х- Христовим різ- е, тим. Христос воскрес, воістину воскрес. Так в нас на Україні говорили, так моя баба, мама говорила. Христос воскрес, істину воскрес. Є багато всяких, е, дуже багато є всяких е, спогадів, спогадів від Пасхи, дуже позитивні спогади. Паски, моя мама пекла паску, і баба пекла паску, але така паска була зовсім інакша. Зараз я трошки розчарована, які паски роблять в Україні, бо сира багато додають, рецептів багато поміняли, роблять якусь солодку забагато. Вона має бути чуть-чуть солоденька, з ізюмом, чуть-чуть, але щоб ви з нею могли їсти і кубасу, і, і, і яйце ви з ними, з нею, з нею могли би їсти. Колись давно інакше. Зараз трошки м, це погано, що, що рецепти пасок помінялися, міняються. Треба робити таку просту паску, як колись давно в Україні робили. Без всяких прикрас, без всяких е, ізюм всередині і баста, дорогесенькі мої. Вибачте, що я так, я це моя, мій канал, я ось так мої згадки такі, і я тут говорю, як я хочу. Е, З Паскою. Христос воскрес, воістину воскрес, дорогесенькі мої. Вас люблю, здоров'я, здоров'я і миру, якнайскоріше. Буде мир, буде мир і буде все. Ми тільки хочемо миру, тільки миру. А це все решту помаленьку Україна відбудується. До скорої зустрічі.